Але от, на мою думку, саме червоний Еверест ідеально підходить. А в цьому відео не буде кадрів забивок, всього іншого, якихось там переходів. Мало води. Зараз я ставлю а, забиту чашу. До речі, я попередній раз курив на Евересті. Цього разу я хочу попробувати Хастл. А, в мене є від Хастлу стара чаша. А, і я хочу забити на ній, ще скуштувати на ній, а, щоб побачити, чи є якась різниця. Але от, на мою думку, саме червоний Еверест ідеально підходить. От прям ідеально. Але спробуємо і Хастл. І потім ще, можливо, ми на фанелі заб'ємо і також спробуємо там. Хоча мені не рекомендували цього робити. Але все ж таки цікаво затестувати самому. Коротше, чесно кажучи, не знайшов я Хастл, не став заморачуватись і переривати все прямо зараз. Не той настрій, занадто жарко. Коротше, пробуємо. В мене вже вона стояла, якраз вчора ми на ній курили.